Скажіть, ну як працювати на такій висоті? А будівельники працюють. Друга неділя серпня – це День будівельника. І його, чесно кажучи, вважають своїм професійним святом всі, хто дотичний до зведення і реалізації нерухомості. Арматурник Федір Жагба 5 років у будівництві. Ми зустрічали цього молодого чоловіка на зведенні дитсадка на Осокорках. Зараз будівельник зводить дім по вулиці Горлівській. Більше того, працює на цьому об'єкті з двома своїми братами. Скажіть, а що вам цікавіше будувати – житловий будинок чи садочок для дітей?
Воно і те, і те однаково. Ну, інтересніше ж дітям на радість зробити. Батькам, щоб легше було де дітей воспитувати. А тут таке, людям добро робимо, допомагаємо з житлом.
Колега Федора Леонід Чебаненко працює зварювальником. Його син теж в будівництві.
Уже тут, считай, пол Киева построил.
А що саме?
Ну, в основном жилые дома. Арматурщиком, сварщиком работал.
Вашій родині ще є будівельники?
Да, син теж працює. Ну, він на сварщика вчився і пішов на стройку робити. А другий раз хвастається, каже, отой дом я строїв.
Професійне свято будівельників вважають своїм і всі, хто супроводжує процес будівництва і продажу житла. А це сила силенна фахівців, економістів, юристів, людей, які відповідають за постачання будматеріалів, бухгалтерів, представників багатьох інших професій. Всі вони роблять одну справу, кажуть у найбільшому столичному будівельному холдингу «Київміськбуді». Що для вас, для ваших колег означає це свято?
Ну, безумовно, День будівельника – це найбільше свято в році, яке ми святкуємо. Тому що, ну, незважаючи на те, що працівники там департаменту продажу, там, інші працівники, які працюють в офісі, вони не є безпосередніми учасниками будівництва, вони не працюють на будівельних майданчиках, але вони допомагають і вони забезпечують необхідне фінансування для того, щоб будівельники могли працювати. Але в першу чергу це свято саме будівельників.
Напередодні Дня будівельників у Київміськбуді вручали нагороди. Їх отримували і фахівці відділу продажу, які допомагають інвесторам зорієнтуватися у розмаїтті житла, побудованого компанією. Це що це за нагороди?
Ну, це подяки
Від?
голови компанії.
Так само.
Скажіть, що для вас означає продавати житло?
Ну, відповідальність колосальна, тому що вибрати житло на довгі роки потрібно і порадити деколи, або направити на правильний шлях людину, коли не зовсім.
Коли людина ще не знає, що вона хоче, так? Таке часто трапляється?
Насправді дуже часто, тому що одна із наших основних задач – це Зробити так, щоб у людини в очах з'явилася якась блискавка, що вона побачила саме те, що буде вдало для неї на дійсно, як сказала Тетяна, саме свою на багато дійсно років.
Саме свою квартиру.
Тому це дійсно відповідальна робота.
І відразу видно, коли бачать люди вже дійсно свою квартиру, вони відразу прямо в кабінці менеджера починають розставляти навіть меблі. <laughs> За цим дуже приємно спостерігати насправді. Дуже поважаю будівельників. Сама закінчила будівельний інститут, я й сама інженер-будівельник, тому це моє свято. І я дуже поважаю будівельників за їхню роботу, за їхню старанність.
З таким людям, можна сказати, велику шану, і вони молодці, що дійсно виконують на 100% свою роботу.
Що вас найбільше вражає в роботі, в праці будівельників?
Це люди, які працюють і в будь-яких погодних умовах, там, іноді і в жару, і в холод, і іноді вдень, і вночі. І тому в першу чергу я хотів би привітати безпосередньо будівельників з їх професійним святом. Це люди, які залишають по собі дуже величезний слід на цій землі. І завжди буде куди повести своїх дітей, онуків, показати і сказати: оце зробив я.
Таке ми справді чули не раз від будівельників «Київміськбуду», компанії, що 61 рік розбудовує Київ і дає чимало будівельних династій. До кінця цього року холдинг має намір ввести в експлуатацію близько 400 тисяч квадратних метрів. Фінансова стабільність холдингу дає можливість виплачувати дивіденди місту і міноритарним акціонерам.
Я на сегодняшний день не вижу ни одной компании более, которой бы люди, узнаваемость была такая и доверие было такое, как Киевгорстрой. И мы ж как бы стараемся работать, не подводить. И оно все вместе, совокупность всех этих моментов дает возможность людям не задумываться над тем, что можно вложить и не потерять ничего.
І все це можливо завдяки спільній праці зодчих і всіх, хто супроводжує процес будівництва.